Власне, відкриємо New York Times сьогоднішнє, сьогодні, точніше вчорашнє число, але для нас це фактично сьогоднішнє, тобто якщо воно стаття вийшла вчора ввечері, для нас це, для нас це ранок.
То для нас це сьогодні вранці.
Американські журналісти підбивають підсумки розслідування пана Авакова, Наливайченка та Махніцького щодо а, розстрілу Небесної Сотні та взагалі злочинів на Майдані. Власне, чим мені подобається західна преса, те, що вона без істерик, без скандалів, коротко, але досить жорстко розставляє акценти, які дійсно потрібні для розуміння ситуації. З одного боку, дійсно згадується про участь Януковича, Захарченка, інших українських високопосадовців, які брали безпосередню участь у тому, щоб вбивати
А згадується яким чином? Просто як прізвище, чи є якась конкретна інформація?
прізвища. Знову ж таки, згадується про те, що прокуратура, ес бе у та ем ве ес звинувачують цих людей. Але важливий фактор, про який вчорашні, вчора українські ЗМІ не згадали, хоча варто було б. Поки що, зрозуміло, можливо, з якихось інших причин, не хочу також критикувати, але це важливо зрозуміти, що поки що громадськості не було надано конкретних жорстких доказів, що ці люди брали участь у цих вбивствах. Є звинувачення, є певне намагання пояснити, як це відбувалося, але, як ми розуміємо, принаймні з огляду на західне бачення ситуації, для них цих доказів, юридичних, або ж, недостатньо, навіть якщо вони розуміють, що це так і справді відбувалося.
А як ти, Сашко, думаєш, що може бути справжнім доказом? Наказ розстрілювати?
Свідчення людей, свідчення міліціянтів, заарештованих або затриманих, свідчення, певні документи, які, як ми знаємо, на жаль, спалені, ким поки що не зрозуміло. А, можливо, фотокопії цих документів, можливо, результати прослуховування, які будуть надані або західними спецслужбами, або які будуть злиті певними співробітниками ес бе у.
І тут цікаво, яким чином західні спецслужби мають можливість прослуховувати українські спецслужби.
Ми... Я думаю, що абсолютно спокійно, я думаю, що вони це стовідсотково намагалися робити. Ось ми вчора побачили в інтернеті злиту, злитий запис переговорів російських дипломатів між собою, де вони обговорювали результати голосування під час Генасамблеї ООН щодо українського питання, де ось, я, мені здається, що це вже скоро стане інтернет-мемом, де один до одного звертається «шалом, дорогой шалом», і з матами-перематами обговорюють про те, що вони зроблять з Каталонією, що вони зроблять з Скотландією, як вони назвали Шотландію і так далі і тому подібне. Тобто ми маємо досить чітку і, мені здається, однозначну картинку того, що при бажанні або за необхідності така інформація може з'явитися. Чи вона є зараз в розпорядженні українських спецслужб та українських правоохоронців, поки що не зрозуміло. Але факт залишається фактом. Картина начебто виглядає реалістично.
Доказів до кінця немає.
Доказів конкретних, які були достатніми для суду, суду, а принаймні, а вже ж я не є судом, і Нью-Йорк Таймс не є українським судом, але для вироку суду поки що, на думку журналістів Нью-Йорк Таймс, цього недостатньо. Тим не менш, наскільки я розумію, російським спецслужбам, і ми знаємо, що російські спецслужби і російська держава — це фактично можна ставити знак рівності, так, це не сподобалося, і Нью-Йорк Таймс про це, воно не говорить відкрито, що це пов'язано, але фактично інформація йде в стик, стик в стик, як казав Равшан, Равшан і Джамшут свого часу.
Одне й те саме. Важко не зрозуміти логіку.
А, історія дуже проста. А, одразу після результатів розслідування і реакції зі спростуваннями з боку російських, я би сказав, високопосадовців, ми чуємо дві новини з Москви. Перша новина – це те, що заарештовано якихось двадцять п'ять терористів, які там хотіли підривати всю Росію, і нібито які, які є причетними до правого сектору. Притому день в день. Тобто зранку Арсен Аваков, Наливайченко та Махніцький розповідають про ось причетність російських спецслужб, про те, що вони інструктували, про ці п'ять тонн вибухівки. Навіщо п'ять тонн, я не знаю. Якщо дійсно є докази цього, це чудово. І раптом ми дізнаємося про те, що, вибачайте, шановні, двадцять п'ять українців з правого сектору вирішили.
Стати терористами.
А паралельно, щоб нам було все цілком зрозуміло, наступна новина, яка також не може не привернути свого, свої уваги, те, що другий раз за тиждень Росія піднімає ціну на газ для української сторони, і тепер він коштуватиме чотириста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів. Це досить значний підйом, тобто майже в два рази, ну не в два рази, але від півтора до двох разів ми отримали вищу ціну. Це реально вкрай болюча історія для України, і швидше за все це пов'язано з тим, що Київ себе веде якимось не таким чином, яким би хотілося Москві під час е- цієї, цієї кризи. Не знаю, чи це добре, чи це погано. Мені здається, що краще все ж таки пережити п'ятсот баксів за тисячу кубометрів та трохи потерпіти українському бізнесу, українськ-, українським громадянам, просто для того, щоб нарешті повністю забути про газову голку з боку Росії, диверсифікувати всі постачання газу і зрозу...
Громадянам. Можливо, налагодити покращене постачання в Україні.
видобуток також, нарешті почати видобувати сланцевий газ, де, де це поки що є можливим, і за рахунок цього отримати реальну незалежність нарешті, і забути про таких людей, як Фірташ і так далі, і тому подібне. До речі, це може бути пов'язано якраз із тим, що пана Фірташа хочуть також. Це ще одна новина вчорашня, яка, до речі, New York Times не згадується, це про те, що вимоги американських правоохоронців досить жорсткі. Вони хочуть конфіскувати все, всі його активи, а самого його заарештувати на, так, на, на добрий десяток з гаком років.